Доброго дня, вітаю всіх. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Сьогодні будемо готувати замість цукерок. Тепер діти їдять гарбуз із задоволенням. Гарбуз як мармелад. Гарбуз – це універсальний овоч, з якого можна готувати підливу до м'яса, салати, начинки для пирогів та пиріжків, а також можна зробити смачні десерти, і такий мармелад один з них. Для приготування вам потрібні такі інгредієнти: гарбуз 500 г, цукор 100 г, лимонний сік від частини лимона, ну, половину лимона віджимаємо, агар-агар 7 г. Процес приготування мармеладу з гарбуза. Гарбуз очищаємо від шкірки і ріжемо шматочками. Відварюємо протягом 10-15 хвилин, все залежить від стиглості овочів та розміру шматочків. Зливаємо воду та подрібнюємо гарбуз за допомогою занурювального блендера в пюре. Всипаємо цукор, видавлюємо сік із половини лимона і варимо на невеликому вогні до розчинення цукру. Агар-агар заливаємо 4 столовими ложками води, залишаємо набухати 5 хвилин. Виливаємо агар-агар у гарбуз та ретельно перемішуємо масу до повної однорідності. Виливаємо масу в будь-яку форму, попередньо змастивши її рафінованою олією. Відправляємо форму до холодильника на 5 годин до повного застигання. Виймаємо з форми, ріжемо порційними шматочками і кожен обвалюємо в кокосовій стружці. Мармелад за рахунок агар-агар виходить дуже щільний, добре тримає форму і не розплавляється в теплі. Посипати пудрою не варто, вона відразу перетворюється на солодкі калюжі і довго ви не зможете зберігати десерт навіть у холодильнику. Агар-агар засипаємо, у нас є тут 8 грам, а нам потрібно 7, чуть-чуть лишимо. 1 грам не досипемо. 4 столові ложки води нам потрібно. Засипаємо 100 грам цукру, лимонний сік, агар-агар. Заливаємо у формочки. Смачного, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, чекаємо на вас.